Наталю, привіт, у мене змилося ваше ламінування, що робити? Доброго дня, що означає "змилося водою"? Сьогодні вранці я вмивалася і помітила, що вії стали прямими. Ламінування водою змити неможливо. Плюс процедура була виконана. Місяць тому ваші вії просто почали оновлюватися. Тоді чому вони прямі? Я думала, один раз зроблю і завжди буде завиток. На жаль, це неможливо, вії випадають і на їх місці ростуть нові. Нові вії не ламінувалися, тому вони ростуть прямо, як було задумано природою. Не ніколи до вашої процедури не випадали вії. На що ви мене обманюєте? Процедура була виконана місяць тому, ви були задоволені результатом, ваші вії почали оновлюватись незабаром. Потрібно йти на корекцію, і знову ви отримаєте цей завиток. Ви мене не розумієте, я вам ще раз пояснюю, мене ніколи не випадали вії. Поверніть мені гроші, ви зіпсували мені вії. До побачення.